Друзі, вітаю! Ті, хто намагається знайти логіку в нічній атаці на Київщину і на Україну ворожу, цієї логіки немає. 54 запущених шахіди, 52 було знищено. Це наймасштабніший, мабуть, запуск саме шахідів. Понад 40 були знищені над Києвом, над Київщиною. І, звісно ж, це було зроблено, знаєте, от є така, ну, психоаналізі, багато про це написано, і Фрейд писав. І загалом це дитячий інфантилізм. Тобто, фактично, цим хворіє ціла країна нашого ворога, а все йде від їхнього лідера. Закомплексованість, неможливість досягнути результатів діалогом, крики постійні, биття себе по голові, намагання бити когось і намагання досягнути чогось силою, якої немає, в тому числі. Ось ця атака шахідів на Київ, фактично в ніч на день Києва, <laughs> це чергова демонстрація того, що ворог втратив Україну назавжди, але ворог ось цим, от, знаєте, інфантилізмом своїм, він просто хватається за голову і не може нічого зробити, йому залишається лише махати своїми ракетами, своїми боєголовками, <laughs> іранськими шахідами в намаганні досягнути чогось, але це настільки безглуздо. Це не діє на Україну, це не діє на українців, це викликає лише гнів і збільшує списки тих злочинців, які будуть відповідати. Відповідати або в суді, або ні. І ви розумієте як. Відповідно, друзі, чергова атака повітряними силами відбита. Такі атаки продовжаться, звісно ж. Але і ворог відчуває присутність наших БПЛА. І ворог нічого не досягне. Ми переможемо всіх. Комплекси потрібно лікувати. Ізоляцію, демілітаризацію ворога. Це обов'язково станеться. А ми, навпаки, будемо дуже мілітаризовані. Слава Україні! Переможемо всіх!